Привітики, мене звати Ярочка. Знаєте, близько сімнадцяти років я проживаю у Кременчуці і навіть ніколи не підозрювала, що під носом є така будівля. Тому сьогодні я розповім вам про історію будинку фабриканта Рабіновича. І, як завжди, по скетчу, щоб розглянути всі-всі детальки. А якщо вам цікаві такі відео, то пишіть про це в коментарях та поставте цьому відео вподобайку. І якщо ви тут не вперше, то підпишіться, будь ласка, на канал. Це дуже важливо для мене і взагалі для всіх там алгоритмів соцмереж. Почнімо! Уявіть собі, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік, вузькі вулички Кременчука, запах тютюну в повітрі. Саме тоді тут з'являється тютюно-махоркова фабрика товариства Сандомирського і Рабиновича, розташована у кварталі між сучасними Софіївською, Богаєвського, Лук'яненка та Троїцькою. У тисяча дев'ятсот шостому році товариство розпалося, і Нохим Рабинович заснував на його місці власне тютюнове підприємство «Самокат» зі своїми складами і корпусами. Центром підприємства був саме будинок власника. А після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року тут діяла їдальня номер один для співробітників ен ка ве ес та військових курсантів. Під час нацистської окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років тут уже базуються німецькі військові. Тобто історія цієї будівлі змінюється разом з епохами. Насправді, як і більшість будівель. А після, до кінця п'ятдесятих, тут знову діяла їдальня. Через певний час розташувалася організація під назвою «Котлонагляд». Дотепер у ньому розташовується Полтавський регіональний науково-технічний центр стандартизації, метрології та сертифікації, а будівлю взято під охорону як пам'ятку архітектури. За стилем будівля, скоріше за все, належить до еклектики. По-перше, це колишній завод, а будівлі після дев'ятнадцятого століття, особливо промислові, прийнято вважати еклектичними. По-друге, тут намішано кілька ознак як і класицизму, так і барокових елементів, можливо. І, ну, на мою думку, мені дуже-дуже подобаються ці балкончики. Вони, е, додають <laughs> унікальності якоїсь такої. Ось такий скетчик у мене вийшов. Він, як завжди, буде в інстаграмі, в інстаграмі для малюночків. Нагадую про всі свої соцмережі в описі. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях, чи помічали ви колись цю будівлю у Кременчуці. І, можливо, ви знаєте якісь приховані архітектурні скарби. М, можливо, я там теж трохи поскетчу, хто знає. Дякую за перегляд. Обіймаю, люблю, цілую і все таке. Па-па!